Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження. Volkswagen Tiguan 2017 року, 2-літровий дизельний на повному приводі. Автівка привезена з Європи, технічно в ідеальнішому стані, жодних зауважень немає. По лакофарбовому також. Автівка, передня частина заклеєна повністю бронеплівкою, вже на зимовій резині. Ось такі у нас гарні оригінальні дисочки. Потім позаду у нас є текстильний салон з алькантарою, столики на задніх сидіннях. Тут у нас є підігріви і клімат для заднього ряду. Попереду у нас є передній безключовий доступ, повний електросклопакет, блокування замків задніх дверей, водійське електросидіння з масажем, автосвітло, автодощ, повне мультимедійне кермо, яке також іде з підігрівом. Тут у нас LED-екран приборів, 173 тисячі оригінального пробігу. Тут у нас величезний екран для мультимедії з карплеєм, камери заднього виду, з динамічними лініями. Тут у нас блок управління кліматом, підігрівом керма і передніх сидінь. Тут у нас коробка автомат, вибір режимів руху, блокування диференціалу, асистент парковки, кругові парктроніки. Це все є в цьому автомобілі. Тому, якщо ти хочеш придбати це авто, приїжджай до нас в торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».